Дивіться, яку мені янголочка подарили маленьку, бачите? Так, от такі коробочки красиві, бачите? Щоб мене янгол беріг і охороняв. І я на нього любуюсь. Тут сижу. Так, любименьке Дніпро, любименький Миколаїв, вибачте, будь ласка, що я затрималась, але коли встигаю, тоді встигаю. Що я можу робити? Отже, поїхали на сімнадцяте січня, дивимося шістнадцятого нуль першого двадцять четвертого, це дивимося перше Дніпро. Запам'ятайте, у вас два відео, ви у мене одні, ну, на кого я два відео, ну, правда, на Кривий Рог я там теж жовті води, ладно. Але у вас два відео. Перше відео завжди йде для Дніпра. Що б я не оговорилася, завжди для Дніпра. Я дивлюсь Дніпро, я можу бути, ну, вам говорити, да, сама вже я там, мене вже з вами немає, я вже в потокі, поняли? Поэтому ви повинні про це розуміти. Я не можу, ну, одночасно я не можу контролювати, да, одночасно <laughs> не працюють об-, оба, да, ці, м, о, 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 обі половинки, е, як от, мозку, да. Так, значить, дивимося. Дніпро з шістнадцятого нуль першого двадцять чотири нуль нуль по сімнадцяте нуль перше двадцять чотири нуль нуль. Поїхали. Вибухи, ем, що там, взриви, ракети, шахеди, все, що несе таку небезпеку війни, все хочу я побачити і вам сказати. На околиці міста будуть летіти шахіди, на околиці, але вони будуть зупинені тими, хто контролює небезпеку вашу і хто вас захищає. Звісно ж, П П О, да? <clears throat> Уламки. Уламки, е, ці, ці, цього впадуть десь на пустирі. Це може бути або поле, або просто пу-, ну, пу-, пусте приміщення. І, до речі, я вам хочу сказати, якийсь час, коли буде от потім можливість піти і подивитися, що, ну, взагалі, да, пошукати, то я вам хочу сказати, на полях дуже бо-, багато уламків буде, робота роб-, робиться, там, ну, там, там бага-, багато чого буде. Багато чого буде там, е, знайдено. Просто зараз цим, <coughs> ну, скажімо, не всі займаються. <coughs> Далі. О, закашлялась. Так, Дніпро.
Ви знаєте, якась робота робиться, робиться так, що ви про неї і не знаєте. Ну, як то кажуть, середній обиватель, да, простими словами, не знає про це. Вже не вперше і не вперше так происходить. То, то щось летить, його збивають, його можуть збити, ну, скажімо так, коло міста, можливо, десь над якимось, над містом, да, ось є робота, і є ця робота, тобто по знищенню, по знищенню якогось, ну, того, що несе вибух. У мене в картах не пишеться, це шахід, чи це ракета, чи яка марка ракети, бо є там в Запоріжжі одна якась пише, а як П П О може бути це триста? Блядь, ти така спеціалістка в цьому, в роботі в П П О і в, в розумінні це триста, це двісті, ти його бачиш, знаєш, як воно виглядає, що начинене, з чого воно зроблено. Ну нахіра це піздіть, га? От сидить якась от ета от, і таке от ляп, аби оту, ну нахрена? У мене в картах, особливо в таро, не написано, це триста или це двісті. Тому не зайобуйте, пожалуйста, я дуже вас умоляю. Я просто так прошу, що ну не задовбуйте ви мене, ну ви мене достали. Це канал для нормальних людей. Сколько раз повторять? Мільйон раз повторяю. Короче. Так, Дніпро. Вночі буде неочікуваний вибух, але ніхто не буде знати де. Тобто ніхто не побачить де. Або багатьом не скажуть де. В інтернеті потім напишуть, але не побачать. Одна дівчинка писала про Дніпро, що їй снився сон, ну чи жіночка, я не знаю, бо я ж не бачу звідси. Дівчинка чи жіночка. О, про Дніпро, що в Дніпро і Запоріжжя буде дуже, дуже багато, ну, попадань, і дуже багато, ось, то хочу сказати, що це. Прислухайтесь, якщо вам, якщо вам пише таке сниться, то кажіть. Бачите, я вже втомилася, вже, блядь, ніч, я хочу спати, хочу відпочивати. Так, Дніпро, дивіться, буде збито. От у три, три колоди, і в кожній, в кожній колоді говориться про це, що те, що вас захищає, буде працювати, буде дуже важко. Тобто щось таке буде важке летіти, щось буде таке серйозне. Але воно буде поломане, воно буде збите, воно буде відбите. От, воно закінчить свою смертоносну роботу относительно вас. Поэтому завтра, е, коли ставите <laughs> захисний купол, до речі, і про наших теж захисників, ППОшників не забувайте. Так.
І ще що хочу сказати. М, Хочу сказати, що двадцять один нуль нуль долучайтеся до загальної медитації. Чого вона загальна? Бо кожен з вас, хто дивиться це відео, буде робити цю медитацію двадцять один нуль нуль, захисний купол у мене на, на головній сторінці каналу, там, де намальоване море. Це буде об'єднувати ваші зусилля, <coughs> створювати захисний егрегор, і на енергетичному полі ви будете захищати свої будинки і своїх рідних і близьких. Порада дніпрянам. Значить, дивіться, чоловіки можуть захищати зброєю. Карта зброї, бачите, ось зброя, да, і карта неочікувано. А жінки можуть е, закінчувати свої страхи через позитивні емоції. Карта позитиву, карта позитивних емоцій, карта, коли приємно. Тому тільки в позитиві, тільки через, да, через хіханьки, хаханьки, да, через, через оптимізм, да, тільки через це. Я просто, то, я, я, я в хорошому настроєнні, я просто втомилася. Ну, я хочу спати просто, скажу вам чесно, я просто тупо хочу спати. Поэтому, друзі, і ще що, і ще що, хтось покажіть своїх дітей, е, покажіть своїх дітей спеціалістам, тобто докторам, скажімо так. Провірте, в якому плані, якщо ваша дитина кашляє, то есть обратіть внимание на, на своїх караєдиків і спиногризиків. Фух, Миколаїв, бачите, чуть Миколаїв не забула. Така сіла вже, така голову, думаю, записала, слава Богу. Я дуже втомлююсь, в мене ж багато ще й консультацій. І ще воно людям треба і відео просили записати на міста, а я не можу подивитися, бо, чесно, ну, тупо не можу. <laughs> Ха-ха, нема часу. Прикинь, так буває. Оце вирвалося, вирвалося. І то я була у справах. Оту фоточку ви бачили, все одно я була просто у справах. Насправді її, як би, зайшли, зайшли покушати, бо жрать хочеться в п'ять годин вечора, вперше я поїла. Ми заскочили в піцерію, а там ці медведі такі здорові, класні, <gasps> такі красиві медведі, такі галасі. Я така прийшла, сіла з одним, така давай з ним фоткатися, на ньому лежать, все, коли дивлюся, ще три медведя. Що це за медведі? А мені все каже, це фотозона. Яка фотозона? Я йду до медведиків. <laughs> Ха-ха-ха, вони такі класнючі. Так, хорошо, Миколаїв, поїхали. На, також на сімнадцяте нуль перше, дивимося шістнадцяте нуль перше двадцять чотири нуль нуль по сімнадцяте нуль перше двадцять чотири нуль нуль. Поїхали. Вибухи, вибухи, шахіди, ракети, махіди.
Я хочу сказати, ведеться якась таємна робота по захисту міста, і вона дуже довго ведеться. Це є добре. От, щось таке, якісь нові споруди, якісь нові споруджуються. Це вже я так не можу сидіти, я себе вже укачую. <laughs> От, і ще що, і є якісь речі, які стануть е, про цю, про, про ці захисти, ну, трошки пізніше ви узнаєте їх, про них розкажуть вам. Того, що розуміють, що <clears throat> другий наступ планується, він вже починається. І Запорізький, Миколаївський напрямок, Дніпропет... ну, Дніпровський напрямок, всі будуть намагатися знову вони пробити. Тому наші теж знають, і розвідка працює їм, як то кажуть, і не треба таролога. Я думаю, вони знають навіть більше, чим нам карти показують. Іноді я кладу карти, і я бачу якісь речі, які я вам не говорю, але я бачу, яка ведеться робота і по, по нашому захисту, і є якісь, я ж кажу, є які моменти, які ми не знаємо, і добре, що ми про них не говоримо, але там, ну, що, от повірте мені, дуже велика робота ведеться, дуже така. Навіть коли я дивилася оту про бавовну, там сюди, я бачила, я бачила цих наших диверсантів, я бачила цих наших хлопчиків, я бачила про їх загибель, було показано, але що я буду говорити? Навіщо я це буду говорити? Хочу сказати, ті, хто дарував бавовну у Брянську, в Білгороді, да, от вони загинули, так як от небесний привид був, пам'ятаєте, да? І він стільки, він сорок дев'ять самольотів збив, да? Він, ну, в нього не було вибору. Він би загинув у будь-якому випадку, того що такі воїни, вони не такі, вони не можуть, да, сорок дев'ять збив, далі війна продовжується, я сів такий сижу. Ні, вони до останнього, до самого, до самої цієї критичної ситуації вони будуть воювати, нас захищати. Тому я хочу сказати, що я би хотіла, щоб після війни пам'ятники от нашій диверсійній групі, да, небесному привиду, багатьом, багатьом, щоб вони стояли. Хай їх буде багато, хай їх буде сотні, хай їх буде тисячі по всій країні. А вони мають стояти, ми маємо це пам'ятати. Бо дуже, дуже багато наших справжніх героїв, ми їх забули, ми їх не знали. Того, що нам е, їх забрали, а нам нав'язали якихось своїх чебурашок видуманих, блядь. Отіх, як ота Чичерина, блядь, буха наркоманша кончена, стоїть пробухана, про, провтикавана і розказує з лицем перекошеним від ненависті, розказує якісь такі речі, ну, дурні, як вона сама. Тобто тільки такий же самий наркоман або психічно хвора людина може все все слухати і це вірити і сприймати. Ви розумієте, що країна, в якій п'ятдесят відсотків людей психічно хворі, це психічно хворі люди. У клінічній психіатрії візьміть за сімдесят восьмий рік, клінічна психіатрія, у мене є ця книжка, почитайте симптоматику.
п'ятдесят відсотків це в кращому випадку, а то й більше, а то і всі дев'яносто відсотків просто психічно хворі люди. І вони ж розмножуються. Їх же, блядь, много, вони ж плодяться. Вони ж як ті таракани. І це є страшно. Ось вам кінець світу. Не той кінець світу, який ми чекали, да, в якийсь момент, якийсь візувій, хуювій. Воно кінець світу. Люди зійшли з розуму. Вся країна повністю, знаєте, наче через, через якісь вакцинації їм вводили це все. Так от, друзі. Так от. Так, Миколаїв, да, ваше, ваше керівництво, ваша влада робить захисні речі, які захищають вас від, від, е, від вибухів. І, до речі, до вас летить, але, але ви, ну, сімнадцятого числа ви це не знаєте, не відчуєте. Проте, проте буде підніматися питання щодо повернення, наприклад, дітей в школу, але воно, ну, від нього відмовляться. Ні, ще що, ще що. І закриється знову, знову, е, коротше, закриється якесь підприємство невелике чи велике, я не знаю, ні, невелике. Якщо, да, в цьому році діти в школу не підуть фізично, от у Миколаєві фізично не підуть. Будуть навчатися дистанційно. Чомусь це піднявся вопрос, я не знаю, питання. Так, далі. Дуже сильно буде летіти. Я хочу сказати, летіти <clears throat> з двох сторін, про це стане відомо, от, і летіти якийсь новий, новий вид зброї. Тим не менше, наші П П О до цього готові, вони будуть працювати. Десь на, десь якусь, на, зачепиться в якихось, знаєте, як то кажуть, не зачепиться в проводах, а порушить якісь огорожі. Чи забор, чи огорожа, чи стовпи. Ось, будете сидіти через це без світла. В принципі, це лучше, ніж жилі будинки будуть зруйновані. <coughs> Так, друзі. <coughs> Порада миколаївцям. <coughs> Дивіться, іноді треба захистити свої пари з дітьми, тому вам краще буде, буде уїхати на якийсь час, уїхати з дому десь, десь виїхати. Так, друзі, ну що, я сьогодні, що я читала вам? Опа, я вам читала, я читала про нашим ВСникам. Що ж вам таке прочитати? Ну, щось ви чули, щось ви не чули. Ось в Сумах п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року в районі Славянска група спецподразделения А С Б У «Альфа» попала в окружение. Тобто, бачите, наші хлопчики С Б У, наші хлопчики, це, ну, як то кажуть, воюють. Полковник Онищенко Александр Григорьевич, замкомандира подразделения, отдавший службе двадцать лет, на себе выносил раненого бойца, но миномет врага оборвал жизнь настоящего офицера и сына своей страны. Александру было сорок четыре, жена и дочь, Сумы. І я написала такий вірш. Це я не особисто йому написала, написала всім нашим загиблим. Напишу тобі вірша, ти його вже не почуєш. Бо на небі вже не чуєш, стала зіркою душа. Напишу я для людей, щоб тебе запам'ятали та ім'я не забували поміж суетних речей. Ти залишишся в словах, крапками поміж рядками, щоб завжди ти був із нами в діях, в серці, в молитвах. Напишу з твоїм ім'ям, що герої не вмирають, в небо душі їх злітають, щоб світити завжди нам. От бачите, в чотирнадцятому році загинув цей чоловік. Загинув і, скажімо так, не стільки, ви знаєте, чесно, мені не шкода його жінку. Вона молода жінка, вона може знайти собі ще когось. Мені не шкода навіть його дитини, бо дитина виросте і, і все одно проживе своє життя. Да, виросте без батька. Ну, слухайте, я теж без батька виросла, хоча мій батько живий був. Ні, мені їх не шкода. Мені його шкода. Того, що я бачила багато жінок, які ставали вдома і потім виходили заміж і щасливо жили. І я не розумію привітання жінки, е, у якої, ну, чоловік воєнний. Чому? Тому що часто буває так, що ну, ну, не вона ж доклала до цього зусиль, правда?
От, я за саму людину. Ми завжди когось вітаємо, не того, кого треба. Ми завжди вітаємо один одного з днем народження, хоча насправді поднапряглась в цьому питанні мама. Да? І ми сумуємо не за загиблим, а ми там от залишилась там дитина і жінка. Давайте не будемо лицемірами. Давайте навчимося говорити, ну, цінувати справжні речі і говорити справжні слова. Мені шкода цього чоловіка. Того, що він щось не доробив. сорок чотири роки, ви тільки кожен подумайте, сорок чотири роки. Ця людина в чотирнадцятому році, в той час, коли ми, е, ну, <laughs> майже вся страна, ми е, їли, спали, кохалися, милися, нас не устраювало там якісь питання такі, да, якісь битові. А він в цей час виносив з поля бою товариша, пораненого товариша, намагаючись дати йому надію. Він його не кинув. Він, він намагався його спасти і загинув сам. І, можливо, він не досяг того, чого він хотів досягнути. І, можливо, в нього була надія. Надія, яку він тримав до останнього. І товариш його ж теж загинув, правильно, раз він поранений, їх мінометчик зрізав, він теж їх загинув. А потім <laughs> в двадцятому році пів країни скиглило, що їм треба носити маски. Розкажіть цьому, цьому офіцеру, розкажіть йому у дві тисячі чотирнадцятому році на полі бою, розкажіть йому, як було неудобно носити маски потім. Правда? Як вони муляли Олександру. Олександр, це обозначає защитник, захисник. Тому, друзі, у нас війна іде вісім років. Насправді у нас війна йде вісім років. І скільки життів вона забрала тоді, і скільки життів вона забере тепер. А ми будемо знову перейматися тим, що в ковід нас заставляли носити маски. Понімаєте? Тому, друзі, вся проблема в тім, що ми називаємо речі не своїми іменами. У нас произошла підміна цінностей. Для нас важливе те, що не має ніякого значення. І ми обесцінюємо те, що має найвище значення. Найвища цінність чоловічества – це життя людини.
Так, не краса спасе світ. Ні. Мабуть, мабуть, милосердя спасе світ. Мабуть, правда спасе світ. Якісь інші речі спасуть світ. Пам'ятаємо, що в двадцять одну нуль нуль кожного дня ми відтепер робимо медитацію, захисний купол, кожен в себе вдома. Захищаємо кожен свій будинок, свій район і своє місто. І обов'язково ви можете не накривати місто, але обов'язково робіть захисний купол над нашими воєнними, над нашими е, пораненими і над нашими полоненими. Це теж дуже обов'язково. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Я розумію, що я можу подобатись не всім, я і не маю такого намагання. Я взагалі, якщо чесно, головне, щоб я подобалась собі. Все. Остальне мене не цікавить. Мені треба, щоб просто люди мене почули, зробили висновки і стали кращими, кращою версією себе. Ось моя головна мета. А нравлюся чи не нравлюсь, це вже діло третє. Це у кожного, скажімо так, ті, кому я не нравлюсь, у вас просто поганий вкус. <laughs> Все, всім пока-пока.